Сьогодні Верховна Рада погодила звільнення Дмитра Кулеби із посади міністра закордонних справ. За проголосували 240 народних депутатів. Також рада підтримала відставку міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірини Верещук. Окрім того, до парламенту внесли постанови про призначення нових міністрів. Їх перелік опублікували на сайті Верховної Ради. Зокрема, пропонується призначити заступника керівника офісу президента кадрового дипломата Миколу Точицького на посаду міністра Ку культури та стратегічних комунікацій, заступницю міністра енергетики Світлану Гринчук на посаду міністерки захисту довкілля та природних ресурсів, главу фонду держмайна Віталія Коваля на посаду міністра аграрної політики та продовольства, заступника керівника офісу президента Олексія Кулебу на посаду віце-прем'єр-міністра і з відновлення міністра розвитку території та громад, виконуючи обов'язки міністра молоді та спорту Матвія. Бідного призначити на посаду без приставки ВО заступницю міністра оборони Наталію Калмикову на посаду міністерки у справах ветеранів, керівника Укроборонпрому Германа Сметаніна на посаду міністра з питань стратегічної галузі промисловості з нами на зв'язку. Володимир Цибулько, політолог. Вітаємо вас, Володимире. Вітаю слава Україні! героям слава. Отже, Володимире вже є перше призначення, пише Ярослав Желізняк, Андрія Сибігу, призначили міністром закордонних справ України. Це замість Дмитра Кулеби. Так ми пам'ятаємо далі, вочевидь буде парад призначень, так як от вчора сьогодні був парад відставок. Ну, давайте проаналізуємо наразі ті прізвища, які вже фігурують у просторі, і як це позначиться так на роботі відом. Хочу відзначити, що перестановка кадрів не змінює системи управління. Тобто, хай навіть фахові люди, як Точицький, чи там Кулеба займуть посади, Кулеба Олексій має це на увазі. При не міняючи систему прийняття управлінських рішень, ми не отримаємо ніякого ефекту проривного. По суті, це, це спроба е ну поховати в воду е в першу чергу за помилки попередників, приховати помилки попередників, якось їх за заялозить. І мені здається, що основна логіка призначення всіх оцих нових людей е сховати в воду, все, що натворили попередники, особливо е важливо приховати період е до початку е великої агресії російської. Тому що там повний провал підготовки е, оборони країни, і мені здається, що це пов'язано саме з цим. Що стосується от Міністерства закордонних справ, ми бачили, що досить тепло висловився щодо свого колеги американський дипломат, так Блінкен, який згадав там їхнє пересування перебування в пошуках допомоги для України. Я маю на увазі разім, разом із Дмитром Кулебою. От від того як зміниться очільник дипломатичного відомства, чи це позначиться на допомогу? наших західних партнерів, по-перше, західні партнери завжди наполягали на поверненні до норм Конституції. Тут якраз жодного повернення до норм Конституції ми не спостерігали. Чи буде суб'єктним той самий Сибіга на посаді міністра закордонних справ? Бо яловість, наприклад, Кулеби, вона ще пов'язана з тим, що він був пов'язаний по руках і ногах. він Він боявся. Не е, те того, як він розмовляє з західними партнерами, а е, що прилетить йому з банкою. Причому враження таке, що е, його е, залякували на е, рівні рефлексії. Бо, ну, чесно кажучи, е, ну, створювати скандали на голому місці, як він створив у Польщі, наприклад, е, що, коли дійшло от останніми днями, дійшло до то, того, що. Е, Прем'єр Польщі змушив був натякати на нагадувати точніше в українській стороні, що без доброї волі Польщі Україна не опиниться в Європейському Союзі. Тобто вживати терміни українські землі, ну воно якось він же не чує від чинників польських вживання. Наприклад, з західноукраїнських земель е в термінах е питому польські землі, або тобто, сказав, він нарвався на реальний скандал, і, і цей скандал був не, не стільки пов'язаний на е е пам'яттю Волині і там екзумацією поховань на Волині, скільки ну, уважень, які для дипломата, чесно кажучи, не властиві. Але ми ж не знаємо насправді за що відбулося звільнення ані жодних звітів за результатами роботи не відбувається в парламенті. Жодних пояснень в цих заявах, які ми бачимо, там вони написані в даному разі за власним бажанням, але наскільки за власним, таке якби питання. Теж ми не бачимо цих пояснень. Окрім того, пабліки пишуть про те, що не його можуть призначити на посла при НАТО, так це в Брюсселі. Ось якби така історія. Не знаю наскільки це правда. В усякому разі про таке пишуть. Ну і зрештою, ми бачили, що вже далеко не вперше там відбуваються такі призначення, там після звільнення, які ніяким чином не пояснюються. А є, наприклад. Де може би і варто поставити, ну і насправді таки варто би поставити питання щодо подальших щодо звільнення, щодо відповідальності, от, зокрема, що стосується міністра енергетики Галущенка, але питання ж не ставиться. Тобто подається нам часткове там наполовину оновлення уряду, але, от зокрема, в якому в якій ситуації перебуває енергетика, але питання щодо відповідальності міністра не ставиться щодо Понимаю. захисту енергетики. По-перше, а що може Кулеба сказати на парламентському комітеті? Справа в тому, що з його мовчазної згоди в країні під час війни була повністю вирубана парламентська дипломатія. Він прийде на, на комітет в парламент, а йому Ірина Геращенко викладе всі, всю його, ну, скажімо так, недержавницьку поведінку. І, і, і Його буде тіпати, він буде нервувати. Він згадав, що він. По квоті президента призначається, і в ніяку Верховну Раду не пішов. А це це просто свідчення ставлення самого Зеленського до Ради. Рада їм не потрібна. А хочу нагадати, що саме Верховна Рада є найголовнішою інституцією парламентсько-президентської республіки. Не президент. Республіка в нас парламентсько президентська. І найголовнішою інституцією держави є парламент. А натомість Зеленський як гарант конституції розтоптав цю конституцію, і оце дивно його слухати, коли він раптом говорить про конституційні права. Так повернися до норм конституції, зроби коаліцію в парламенті. Що ви зараз нам розгорнули таке темне опозамилювання, сикання в очі? Тому що більшості номінальної нема в слуг народу, коаліції нема. Жодного разу уряд, уряд працює чотири роки без програми уряду, і це ці відступи від закону нікого не хвилювали. А тут раптом Зеленський захотів нову енергію. Ви дійсно добре згадали про Галущенка, тому що найскандальнішою галузю є енергетика. Але Галущенко це священна корова, тому що його куратор деркач у Москві, і цього чіпати не можна під час війни в країні агресор. Сам Деркач, до речі, обслуговував банку в плані фальшування всіляких плівок проти президента Байдена і президента Порошенка, між іншим так. Але повернімося ще до одного недоторканого: а міністр охорони здоров'я Ляшко Полтава, трагедія, удар по е, інституту військовому. Виявилося, що місце місцеве самоврядування не встані забезпечити на свій медичний комплекс ні нормальними турнікетами, ні системами переливання крові, ні ні кров'ю. Так, про це писав медик госпітальєрів, і від того просто волосся на, на голові. Ворушилося, коли е, читали, власне кажучи, від від нього, як від учасника людини, яка бачила, як надавалася перша допомога, це дійсно вражаюче. наскільки не готова була і, і медицина місцева, і, і лікарі, і всі решта до надання першої допомоги. Так, от наступний крок після цього аналізуємо, а чому ж вони такі обідрені, голі і голодні? А виявляється, що центральна влада в самоврядування просто забрала неймовірні суми, десятки мільярдів гривень. І відставка Камишина нинішнього пов'язана з тим, що. Забравши гроші у місцевого самоврядування, а місцеве самоврядування воно б не все в плитку поклало. Нагадаю, що місцеве самоврядування при своїй бідності зараз купує впівідрони для військових, купує всяке необхідне обладнання для військових. Так, от виявляється, що пограбувавши місцеве самоврядування. А Ляшко що запропонував міністр, що він не знав, що медицина через це розграбування місцевих бюджетів, медицина на місцях буде просто пригноблена. Знав, і це це прямій совісті і, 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 і голови уряду, і, і, і зеленського безпосередньо. Це вони пограбували те місцеве самоврядування, і після удару по Полтаві скільки людей померло за відсутності нормальних турнікетів. Ну усунули вони свого часу керівника е медичної служби збройних сил, яка закуповувала ці китайські турнікети. Всі казали, що це турнікет, це так би мовити, фол останньої надії, коли воїн або врятує життя за 15 хвилин, або не врятує, і вони зробили. Так, я би ще хотіла поговорити про деякі персоналі, раз ми пішли, власне кажучи, по персоналі, аби це цікаво не тільки загалом, але і по конкретних прізвищах. От, зокрема, кандидатка на крісло міністра захисту довкілля Світлана Гринчук. От, що цікаво, вона зараз є заступницею міністра енергетики України. Тобто, чи варто це розглядати як посилення, власне кажучи, того ж, Галущенка тепер уже ще одне міністерство. І Микола Точицький, який є кадровим дипломатом так, кар'єрним дипломатом, є таке поняття. Тобто, людина, все життя в дипломатії, там в посольствах не... пропонується очолити міністерство культури, і тепер воно буде називатися стратегічних комунікацій. Жертівники Жарт... вже дуже смішно скоротили абревіатуру цього міністерства. Не буду називати, бо це, скажімо так, не для ефіру, але тим не менш. От ці, ці вірогідні призначення вони ще поки що не відбулися. Коли дипломат на мінкульт признача, може призначитися, людина з Міністерства енергетики на Міністерство довкілля, це про нестачу кадрів, бо, бо все-таки це люди з скажімо так, не тих сфер йдуть управляти певними сферами, чи можливо це просто якісь новаторські підходи в управлінні? Це не новаторські підходи, це руйнування тої теми державного управління, яке вибудовував свого часу президент Порошенко. Причому вибудовував він за участі європейських партнерів. Хочу нагадати, що і закон про державну службу і перетворення міністерств із таких управлінців фінансовими потоками в аналітичні центри. Це відбулося саме за сприяння європейського союзу. Що звідки оця сверблячка поєднувати екологію і енергетику? Коли прийшов Зеленський до влади, він е, організував злиття поглинання міністерств. Так от, Міністерство енергетики зливали й поглинали саме з міністерством екології. Тобто вони топчуться на одних тих самих методичках, методички точно не писані в Україні. Хочу згадати. Виборчу кампанію Зеленського, і потім, ну поки що його кандидати в депутати, які ходили на ефіри, і я пригадую, як одна така дівчинина спіною на устах мені кричала, що наше завдання демонтувати всю українську державу, українську державність. От вони її демонтують, вони думають, що якщо подробити державу... На маленькі клоччя, то ці клоччя е, будуть виживати самі по собі, і ну е, такої єдиної державної вертикалі не стане. От вони поки що не можуть нічого зробити з місцевим самоврядуванням. Вони його пограбували до, ли, до нитки, але проковтнути не можуть. Але міністерство вони по суті вирішили е, позбавити повної функціональності, тобто. От ми бачимо на Міненерго. Всіх влаштовує, що на Міненерго просто грабують енергогалузі все. Нагадаю, що е, ну, я б хотів почути голос новопризначеної міністерки екології на предмет того, що, чому досі у нас, е, ну, наприклад, серйозних подвижок немає в плані е, е, позбавлення, наприклад, е, Тобто входження у програми європейські щодо декарбонізації, от е, е, коли обрали зеленського раптом, всі згадали про те, що у нас теплоелектростанції, що й треба вугілля там, всі ці цих чекайте. В нас є свої, свої зобов'язання з декарбонізації. Вони входять у ідею, е, наприклад, водної енергетики. Так от, в 2018 році Німеччина із тим самим ДТЕКом підписує угоду про водневу формування водного хабу в Україні. Чи ця влада згадала на сьогодні про водень і водневу енергетику? Чи, чи в нас збудували хоч один, один водневий генератор за час війни? Чи нічого подібного нема. Але натомість чигиринську атомну. Вони хочуть зробити, запустити і будувати. Я вже не кажу про абсолютно екологічну катастрофу. Це будівництво гідроакумулюючої станції в Каневі, яку свого часу будували під Володимире. Ну, по суті, була столиця України в свій час. Угу, зрозуміло. Добре. Ну в такому маємо те, що маємо, з призначенням, будемо стежити далі впродовж ефіру. За тим, як відбувається призначення в Верховній Раді, чи справді всі ті весь той перелік, які передали до Верховної Ради, чи, чи справді всі будуть призначені, бо ми бачили, що тривалий час кабмін був. З багатьма очільниками міністерства у статусі виконувачів обов'язків тривалий час не відбувалося жодних призначень. Ну вочевидь, сьогодні е е якісь рішення до кінця дня ми побачимо. Я вам дуже дякую за цікаву розмову. Володимир Цибулько, політолог, був з нами на зв'язку.